Яскравими барвами фіалкових букетів розквітла виставкова зала Краєзнавчого музею. Тут вчетверте відбувається осінній вернісаж – виставка улюблениць кімнатного квітоводства. Відвідувачі можуть помилуватися красою та гармонією тендітних квітів і заодно придбати пагінець для розмноження вподобаного сорту. А їх, як кажуть, до вибору до кольору. Сині фіалки з білими й маковими смужками, рожеві в синю цятку та ще з білою, наче мереживо, облямівкою, та навіть квіти зеленого кольору.
Дуже рідко жовтий. Жовтого просто неможливо вивести кольору.
А чому? Від чого це залежить?
Ну, немає рослина жовтого пігменту такого. Неможливо. Ну, працюють над цим селекціонери, ну, дуже важко. Їх головне любити і доглядати, вчасно пересаджувати, міняти їм ґрунт, давати добриво, і вони завжди будуть цвісти і радувати.
На виставці представлено більше 300 сортів фіалок і стрептокарпусів. Цього року у нас представлено на виставці ще міні і полуміні. Того року у нас не було. Тобто це не великі стандарти, а малесенькі фіалки.
Фіалка – улюблена декоративна рослина мільйонів людей, хазяйка балконів і підвіконь, мешканка, напевно, кожної оселі, переконані кутюр'є квіткової моди. Фіалки різняться не лише барвами, а й формою, величиною квітів. Одні, ну геть як мініатюрні троянди, другі, мов нарциси, треті схожі на дзвіночки, четверті – неначе гвоздики. Є крупні – на півдолоні, дрібненькі, ніби намістинки, махрові і пишні. І листячко у всіх різне – атласне і оксамитове, кругле і загострене, темно-зелене, салатове, строкате. Словом, коли фіалки збираються разом у букет, то, здається, перед очима крутиться гігантський, неймовірно розмаїтий калейдоскоп.
Я спеціально прийшла на виставку. Я свої маю квіти і хотіла би ще подивитися, що зараз є з нових квітів.
Прошу, я ж такого не бачила. Я не то, я бачила троянди, рожи, все, але це є зіправді так, воно може бути з собою кожен день.
Фіалочку винайшли в Узамбарських горах уже більше як 100 років тому назад. Вона була тільки фіолетового кольору, але зараз на даний час селекціонери дуже працюють над цим і зараз дуже багато вивели сортів різного кольору.
Древні греки вважали фіалку квіткою Зевса, римляни додавали її до вина. Стародавні германці святкували прихід весни у той день, коли знаходили першу фіалку, а у Франції з фіалки готують варення. Про неї можна багато розповідати, але краще навідайтеся на осінній вернісаж і отримайте неабияку насолоду від тендітних прибульців у світі машин та електроніки. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.